Двох молодих хлопців зловив дільничий під час прийому заборонених речовин. Та й каже: хлопці, ну що ж ви так робите? Нащо ви собі псуєте життя? Ну от нащо? Зараз тюрма, туди-сюди, в'язниця. Я також вам не хочу псувати життя, оскільки я вас перший раз зловив, давайте я вам дам шанс виправитися. Зараз я вас відпускаю, а ви через десять діб приходите до мене і розповідаєте, скількох друзів і знайомих ви відмовили від прийому цих речовин. Або попередили, або відмовили. Домовились? Домовились. Ну, проходить десять діб, приходять ці два хлопці молодих. Кажуть, розказуй, я відмовив десять чоловік. Каже, молодець, непогано. Ну, а яким же ж чином? Я намалював два кружочки. Два кружочки. Один маленький кружечок, один великий кружочок. І сказав: хлопці, дивіться, оцей великий кружочок – це ваш мозок до прийому цих речовин, маленький кружочок – це після прийому цих речовин. Молодець, дуже розумно. Молодець. А другого питає: ну а в тебе які успіхи? Я відмовив десь двісті п'ятдесят чоловік. Дільничий: скільки? двісті п'ятдесят, точно. А яким чином? А я теж намалював два кружочки. Один такий маленький кружечок, а другий отакий. І сказав: хлопці, значить так, дивіться, цей маленький кружочок – це ваша жопа до того, як ви сядете в в'язницю. А цей великий кружочок – це ваша срака після в'язниці.
Питання є, питань нема.